Новенна про дар пробачення до святого Хосемарії Ескріва. Третій день. Щоб перемогти гординю. Слова святого Хосемарії Ескріва. Якщо ти сам такий слабкий, чому тебе дивує, що інші мають слабкості? Це правда, що ця людина вчинила з тобою погано. Однак чи не гірше ти чиниш із Богом? Докладай більше зусиль, якщо це потрібно, щоб вибачати завжди тому, хто тебе ображає, якою б великою не була шкода чи образа, якої тобі завдано, адже набагато більше простив тобі Господь. Відкинемо гординю, щоб бути милосердними і мати взаємну любов. Маємо допомагати одне одному молитвою та щирою дружбою. Господи, це правда, що коли я молюсь, у молитві часто прошу в Тебе пробачення, але продовжую не вибачати тим, хто мене образив. Вибач, що я нехтую словами Твого Сина Ісуса, які стільки разів повторюю в молитві «Отче наш», і прости нам провини наші, які ми прощаємо нашим винуватцям. Розумію, що якби я була щирою, то в глибині цієї затверділості серця відкрила би гординю. Я визнаю, що буваю занадто вразливою і з легкістю показую свою злість. Я неправильно трактую, що роблять і кажуть інші, і часто найменший натяк на докір робить мене дратівливим. А ти, Ісусе, що ти робив, коли над тобою знущалися? Що ти робиш, коли я ображаю тебе своїми гріхами? Я добре знаю, що кожного разу, коли я сповідаюся, ти кажеш мені: «Я прощаю тобі». Господи, я не хочу бути лицеміром. За посередництвом святого Хосемарії даруй мені благодать бути смиренною, що є необхідною умовою для того, щоб могти прощати. Боже, за заступництвом Пресвятої Діви Марії Ти обдарував численними благодатями святого Хосемарію, священника, обравши його своїм вірним знаряддям для заснування Опус Деї, дороги, що веде до святості через виконання професійних та щоденних християнських обов'язків. Допоможи мені навчитися перетворювати кожну мить та подію мого життя на любов до Тебе та на служіння церкві, папі й усім душам у радості й простоті, освітлюючи земні шляхи світлом віри та любові. За заступництвом святого Хосемарії даруй мені благодать, про яку я Тебе покірно прошу. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.